Є відео, де я розставляю витяжки ось таким чином. Це є вікно, і воно розміщене ось тут, у конструкції будівлі. Дуже зручно, але є свої нюанси. Зокрема, якщо я візьму знову ж таки ось це вікно, ось візьму його в параметрах, поставлю от в такій конструкції, наприклад, то побачимо, що відцентрувати його фактично неможливо, тому що, маю на увазі по ядру, і в нас ось тут утеплювач безпосередньо примикає до ніші, що не є добре. А ось, бо так, в принципі, якщо у нас немає такої деталізації, то досить все непогано, адекватно вибудовує, але такий нюанс ем, досить незручний. Плюс другий нюансик, я не знаю, може ви знаєте, я не знаю, як змінити е, ось оцей контур. Тобто тут теж, насправді, якщо ми включимо істинну товщину лінії, нагадаю, що вона включається ось так, бо, е, в принципі, у вас може бути така картинка, але на роздруку буде ось таке. Ось, і якщо є бажання зробити тоншу лінію, теж не виходить. Тому вимушено вивчаю для себе досить складний інструмент. Якщо для вас не такий, то обов'язково напишіть це в коментарі. Отвір. Чому він для мене складний? Тому що має дуже багато нюансів. І, і сьогодні хочу показати параметри, які потрібні нам для старту, щоб зробити ось таку витяжку. Зверніть увагу, ось метод побудови має бути вертикальний. Чому вертикальний? Та тому що нам потрібно ось так пробити стіну. Отвір, він дуже універсальний, тобто він насправді пробиває все, що можна. І, ну, цікаво, до речі, конфігурація, тобто, в принципі, може бути отакий, може бути і багатокутник, до речі, цікава ідея. Зараз ми по контрол Z візьмемо отвір і ще промалюємо. А це ж можна і стіни, наприклад, перекриття, от робити такі штуки. І вони, ну, звичайно, в три де будуть ось так химерно виглядати. А це ж і перекритті можна зробити, так, якщо в нас нема потреби його заштриховувати, до речі, за налаштуванням, ось такий отвір буде ось такий. Це є класичний отвір під сходовою кліткою. Але, ну, я ще думаю, наскільки доцільно його застосовувати, він іноді мусолить око. Ось, можливо, в графічних замінах можна побавитися, бо був момент, коли я вимикала цю штуку. Ось, можете поділитися в коментарях ваш досвід про це. Але якщо це от простий такий, от цей варіант найкращий, у вас простий отвір, а ні, ще ліпше ось цей буде такий, без нічого.
Ось, окей, ось він є такий, просто пройомом. Тобто, насправді, інструмент дуже крутий, бо він пробиває і стіни, і перекриття, і вздовж можна теж оці, знаєте, як в залізобетонній плиті проставляти. Ну, це, звичайно, такий нюансик, але тим не менше, під кутом ми бачимо теж можна спеціальний якийсь кут. Ось, але в цьому варіанті, коли нам треба ось отакий, така проста витяжка, то ми вибираємо вертикальний, і ось тут вибираємо, дивіться, необрізаний символ, хоча вирізаний символ теж досить важливий. Необрізаний символ – це якщо ми дивимося наверх конструкції, так? Обрізаний, вирізати символ, але тут він наразі, я бачу, заблокований, то це той символ, який потрапляє в січення. Нібито класично мало би бути, не знаю чому, але в мене працює оцей зараз необрізаний символ. І я вибрала ось такий, він якраз підходить для витяжки з димом. Так, тобто ніби такий класичний. І ось чим він вигідний? Бо він фактично, дивіться, він майже не прив'язаний. Звичайно, бажано стартувати звідси. І якщо ми зараз подивимося, це ніша, до речі, як ніша, бачите, теж можна використовувати. Тобто знімаємо ці умовні позначення і є ніша. І елементарно є в нас тут цегла, відтягнули, і дивіться, що є, є в нас ідеальний прийомчик. І можна не переживати про багатошарову конструкцію, тому що взяли, поставили до краю, наприклад, і відтягнули, ну тут доцільно буде відцентрувати акуратно, двісті сто ставимо, ось ідеальний прийом. І вершинка на тортику у нас те, що ми можемо змінити контур. Бачите, тут він такий масивний, і реально я шукала, не знайшла, як це змінити. А в цьому є нагода. По-перше, він одразу не масивний такий, як там, здається. Ну, може, це просто в мене налаштування комп'ютера не так, але не страшно навіть цей верхній виглядав. Ось, але ось цей можна ще тонший зробити. Якщо у вас є потреба зробити ще тоншу лінію обрізу, подивіться, що у нас тут вирізання, перепрошую, є, уважно читаємо. Я спочатку поставлю на трієчку, у нас є контури перо лінії контуру. Так, вісімдесят три, ось тут, здається, Петро, о, кажу, перепрошую, поверхні обрізу. Ось оце він. Поставлю трієчку на трішки грубший, бачите? Ось, тобто оцей параметр теж варто звернути увагу. Називається поверхні перерізу.
І перо лінії обрізу. Повертаємо на одиничку, на тонюсіньку, і маємо і такий класний бонус. Думаю, що ще буду записувати про отвори, бо це дуже цікава тема. І тут насправді параметрів і параметрів, ось ці всі речі, можна спеціальні параметри, бачите, тут багато чого можна вивчати, і я думаю, що ще відео будуть.